Всіх вітаю на нашому новому відео на другій серії виживання на сервері.
Друга серія. Так, подивіться прикол.
Чекай, ти зараз в повітрі висиш.
А, блін, я там. Так.
О, скакаєш. Так, сьогодні в нас.
От дивіться, океан я.
Хто дивився нашу першу серію і дочекався другої, то я вас вітаю.
Океан тепер не.
Друга серія. Куди?
Падай, падай, падай.
Ага, сам падай туди.
Падай. Падай. Дивіться, я зроблю водоброд.
Добре, ми мали в першій серії дослідити ферму жителів, селянинів. Ну, там селянини були. Зараз йду розвідаю, що там. Хто не дивився першої серії, обов'язково її подивіться.
По-моєму, цього не знаю. По-моєму,
А тут запривачено, бляха. Дуже шкода.
Блін.
Приват бум. Бум.
Бумбу.
Бум, да. Ну, до ферми жителів селянинів.
Так, я продовжую.
То, напевно, ферма заліза, я так думаю.
Я продовжую. Я продовжую дороблювати свій дім.
Угу. Ого, тут такий якийсь одночний будинок такий. Що це таке? А як воно називається? Ой-ой, я поламав.
Ай-яй-яй, да.
Важіль. Давай я до тебе зганяю в гості. Що в тебе там?
Ай-яй.
Рай. А, то ого, прикольно. Я би зробив гарніше, але в мене поки не вистачає ресурсів. На жаль.
Що? Що ти казав?
Я би зробив гарніший будинок, але в мене ресурсів поки що недостатньо.
Що я казав?
Давай пізніше, може, сходимо повідкриваємо кейси. Ого, який онлайн великий.
Що? Та добре, добре. Я йду дерева добуваю.
Окей, давай я з тобою.
Ти просто біжи прямо.
Прямо, окей. А тоді куди я біжу?
О, дивись. Я не знаю, нам прямо
А, бачу, бачу, щось є, щось є. Чуєте, а тут ще є печера. Коротше, я не йшов, де є ліс, думаю, тебе зараз найду. То просто прямо там, де твій бік, той.
Ти на горі.
Ти мене бачиш?
Так, ні, ні, чекай, ні, зараз.
Тут якась хата є. Дивіться, яка тут фізика є на тому сервері. Бачите дерево?
Та,
Коли рубаєш дерево, воно падає.
тут такого. Так.
І то так дуже зручно. Взагалі зручно. Знаєте, як в якихось таких тайконах в Роблоксі.
Богдан грає в Roblox.
Ні, я не граю, я його вже давно видалив.
Неправда.
Цікаво, чи б наші підписники хотіли бачити Roblox. Тут хата не запривачена.
Да.
А ні, бляха, то мене запінгувало. Я просто зайшов всередину, а виявилось то що.
Угу.
А, чекай, що я тут копаю? Тут ж хата запривачена. А, тут вже не запривачена.
Дивіться, зараз буде клас.
Та бляха, що тут теж ще приват? Я щось давно на серверах не грав таких в виживанні.
Бляха, я
Я вже.
Бам, бам, бам.
Угу. Добре, я тоді вже буду вертатись.
Отак. Бам. Ага.
Вертаюсь. А я точно туди вертаюсь? Добре, Олег, я тут якусь шахту знайшов.
І що?
Я тут якусь шахту знайшов.
Блін, я так стекло недавно поставив.
А, ти в себе на базі? А ну, я зараз, може, тут добуду щось? Во, мідь. Мені. Ай, а ні, добув. А бляха, мені тільки 10 монет дало. Я думав більше. О, там що є? Угу, тут нічого нема.
Мама, бам, бам,
Ай, там темнота, все, в мене факелів нема. Коротше, я прописую home.
давай.
BGD.
Це знову треба їсти щось. А, то в мене є 16 стейків. Ой, він не хоче, наш не
А ну давайте я зараз зроблю маленьку ферму, щоб мені трошки монет дало. В чаті щось таке неясне написали.
Там.
Не удивляйтесь, що в мене такий маленький чат, мені просто надоїв великий.
Правда.
Я зробив собі маленький.
А в мене великий, в мене нормально.
Я не маленький. Я думаю, тобі буде непривично, якщо б ми, наприклад, обмінялись своїми пристроями.
Так.
Ну, зараз мені має дати 3000 монет.
Ого,
А ні, тільки 500 монет дало. Йой, що так мало. А за те, що я посадив пшеницю. Ану, досягнення. Ану, параметри. А де досягнення? Досягнення, о. Виплавте залізний злиток.
Я не знаю, тут
Ану, залізна руда є на аукціоні.
А що там, а скільки дають?
А я не знаю, скільки дають, то не пише там, скільки буде, стільки буде. Дивіться, скільки тут незериту на аукціоні.
Та ти зараз ще не окупишся, чуєш?
М?
Ти зараз ще не окупишся.
Не знаю. Ну залізо ж нікуди не. О! Знайшов. А ну, а на варптрейді може щось знайду. Я піду на варптрейд. Ранде.
Зараз я
Тут, якщо що, така площадка торгувальна є. Тут я зараз пошукаю, щось може. О, тут є якийсь гравець.
Так. А, так, все, 500 є.
О, тут теж якийсь хантер грає.
Ну,
На варптрейд тепнись.
так?
Та Хантер Макс Д.
А, так.
<laughs> Лол. Прикольно. Два хантера. Тут немає NPC.
Ну.
А отут є. А де всі NPC пропали? Йой, куди мене тепнуло? Чому мене кікнули з сервера, лол?
Ні.
Не, чесно? А, то значить в мене щось запінгувало чи що? Коротше, якщо що, в мене зараз може бути невеличкий пінг.
Ні.
Угу. Угу, тут продає селянин, але тут нема в наявності. Так, закритий магазин. Зараз зроблю невеличкий обзор. О, я в Аврору вже зайшов, бачите? Аврора. Аврора. А тут а що?
О,
Нічого. Тут спавнери.
о, дивіться.
Повертайтеся ще до нас. А, ні, повертайтеся ще до нас. А ну я на другому поверсі. Тільки тут нічого нема.
Ти бачиш, паркан?
О, отут є селянини.
А не
Вау! Тут такі гарні штуки є.
Це поламати потрібно.
Там такі патріотські штуки є.
Що там? О. А, я знаю, типу стяги.
Та, стяги, стяги. Бачите, в мене один такий в руці є.
Я бачу.
Такий.
А, Сокиру вільну.
Гарний магазин, може, ще колись сюди прийду, але я прийшов за залізом.
Я так застряла, я вже не подивився, я тут не прийду.
Окей, я теж прийду. Їжа. Йой, де продають залізо? Тебе нема заліза?
Я не знайшов. О, оренду.
Пише, що в наявності є. Ай, йо-моє. Я знайшов залізо, але там поштучно не продають, я її нема в наявності.
Ну, то давай десь підемо. О, печера!
Точно! Warp Mine! Боже, дякую, що нагадав. Якби не ти.
А, ні.
В Warp Mine там ж заліза дуже багато. Угу.
Окей.
Тут кісткове борошно.
Так, маю. Окей,
Але тут щось нема заліза.
Прийшов. Ну, треба шукати.
Можеш, будь ласка, сказати, коли знайдеш залізо, мені хоч би один злиток.
Можна я мені теж не
Йо, я з таким кайлом не буду копати, я собі. О, за що мені дало?
Які?
Копаюсь просто прямо.
Блін, нікого знайти не можу.
Угу. А ну, може, на аукціоні є кайло?
Трошки
Угу, є, але за майже мільйон.
Ого.
Угу. Ну, хоча б діамантове.
Ого.
Мусить же десь бути. Угу, 10 тисяч.
Тебе немає?
Ех, йой, просте залізне кайло за тисячу. Коротше, ні, я якщо куплю кайло, я не окуплюсь. То значить, треба на аукціоні купляти залізо. Все одно колись пригодиться.
Ну так.
До речі, якщо граєте на цьому сервері, то я, може, буду робити роздачі серед підписників. Напишіть в коментах, хто там і як грає.
Я
А я поки буду шукати.
О, золото
3200, виходу нема. О, все. А ну, мені дало монету.
Та мені дало монет. А, та. Я рахуй не окупився на 200 монет, але в мене є залізні злитки. Я зараз їх виставлю на аукціон. 3200. Все, мені більше їх не потрібно. От такий я перекуп. А ну, що там далі йде по досягненням? Гаряча штучка. Залізна броня.
А як там досягнення писати?
А?
Як там досягнення писати?
А там відкрий Escape. Там буде писати. Так, я зараз.
Є.
М?
Так.
Ясно, що в мене забагало? А ні. Все добре. Я зараз зроблю собі. Угу. Що в мене так пінгує? Угу. Зараз я, значить, зроблю собі нагрудник і зроблю собі кайло. І на цьому, думаю, вже буду завершувати нашу серію.
А на мене точно є залізо?
Буду завершувати скоро вже серію, тому що вже йде 13 хвилин наше відео, бачиш? Думаєш, нам вже завершувати?
Ого, ну. Я не знаю.
Ну, давай тоді тепайся до себе на home. Зараз попрощаємося.
А тут на Варпмайні точно є залізо?
Давай, на тебе чекаю, щоб попрощатись.
Є, знайшов. О, так, окей.
А, точно, да. Давай зараз на фоні твого будинку попрощаємося.
Ну, давай.
Давайте всім пакусики.
Всім па-па.